Шановні мешканці міста Суми, у нас є депутати Сумської міської ради, яких було обрано в 2015 році. І саме депутат Сумської міської ради, відповідно закону України про статус депутатів місцевих рад, має контрольні функції. І саме 24 стаття наголошує, що право депутата місцевої ради порушувати питання про перевірку діяльності виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності, брати участь у здійсненні контролю за виконанням рішенням Ради. Я відповідно запитав у Сумського міського голови, як депутати Сумської міської ради здійснювали своє право щодо перевірки діяльності виконавчих органів Сумської міської ради. А саме, щоб мені надали перелік депутатів Сумської міської ради даного скликання, тобто які з 2015 року було, яких було з 2015 року обрано, які в свою чергу проявили цікавість щодо своїх контрольних функцій, тобто використали своє право як депутат Сумської міської ради про перевірку діяльності виконавчих органів Сумської міської ради, підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, на підставі закону України про статус депутатів місцевих рад, а це стаття 24. А саме, з яких питань депутати Сумської міської ради по прізвищам здійснювали контроль за діяльністю виконавчих органів Сумської міської ради по здійсненню виконання повноважень як власних самоврядних, так і делегованих. Бо депутати Сумської міської ради весь час звинувачують міського голову, виконавчі органи Сумської міської ради, що вони щось там не виконують. А як же ви, депутати Сумської міської ради, своє право використовували і перевіряли діяльність даних представників, виконавців? На що я отримав відписку, в якій мені розповіли, хто такий депутат, які він має право і що він повинен робити. І саме найголовніше, тут зазначено, що депутат міської ради може здійснювати свої депутатські повноваження, в тому числі й контрольні функції, за участю помічника консультанта. Дякую вам дуже, але я і це сам розумію, що вони можуть. З яких питань вони порушували питання щодо перевірки діяльності виконавчих органів Сумської міської ради? Що саме вони робили для того, щоб перевірити? Чи вони подавали, можливо, в суд на Сумського міського голову, на виконавчі органи Сумської міської ради? Бо Конституція України наголошує, що право місцевого самоврядування захищається в судовому порядку. Це стаття 145. Чи один депутат Сумської міської ради подав позов на Сумського міського голову за бездіяльність, за неналежне виконання своїх повноважень? Чи на виконавчі органи вони подали в суд?
Де результат діяльності депутатів Сумської міської ради? Я, як бачу, взагалі нічого нема і невідомо нічого. Оце, шановні мешканці міста Суми, аналізуйте, робити висновки, кого ми обираємо і для чого ми їх обираємо. Тобто, маючи право, вони його не використовують, відповідно відповіді, яку я отримав. Я хочу наголосити, шановні, давайте вивчати, давайте гуртуватися і давайте разом об'єднуватись для того, щоб розуміти базове законодавство і втілювати це в життя. А саме приєднатись до команди Соціал-демократичної партії, бо потрібні дієві фахівці, люди своєї справи, які будуть використовувати право, відповідно контролювати діяльність представників влади у вигляді виконавчих органів ради, у вигляді міського голови і робити все можливе для того, щоб повноваження виконувались. А це треба робити, розуміти, читати і виконувати. Тому запрошую приєднатись до команди Соціал-демократичної партії. Все буде добре.